Вітаю! Адвокат Вікторія Валеріївна Кур'ян. Стосовно спадкування земельної ділянки, а саме земельної ділянки частки паю. Що й необхідно розрізняти в такому випадку? Якщо спадкується земельна ділянка, на яку вже оформлено право власності у особи, то до нотаріуса подається документ, який підтверджує право власності на земельну ділянку. Таким документом може бути або державний акт про право власності на земельну ділянку, або, якщо це було оформлення після 2013 року, свідоцтво про право власності на земельну ділянку, або ж витяг із реєстру речових прав, яким підтверджується зареєстроване право власності у Державному реєстрі речових прав. Але що існує ще на сьогоднішній день? Існують ще такі сертифікати про право на земельну частку пай. І тут необхідно розуміти, що це ще не оформлене право власності на цю земельну ділянку. Так як згідно цих сертифікатів про право на земельну частку пай передавалися умовні кадастрові одиниці. Тобто така земельна ділянка не має ще кадастрового номеру і на неї у особи не зареєстроване було право власності. Але воно теж спадкується, це право, як вид речового права. І в такому випадку до нотаріуса треба подати саме сертифікат про право на земельну частку пай, а вже потім пройти процедуру виділення цієї частки в натурі та присвоєння їй кадастрового номеру і реєстрації права власності в Державному реєстрі речових прав. Якщо ж нотаріус відмовляє у видачі свідоцтва про право на спадщину на підставі такого сертифікату про право на земельну частку пай, тоді особа має право звернутися до суду з позовною вимогою про визнання права власності у порядку спадкування за законом чи то за заповітом, якщо такий був. І вже після отримання рішення суду особа повинна пройти процедуру виділення частки цієї земельної ділянки в натурі та присвоєння їй кадастрового номеру і реєстрацію у Державному реєстрі речових прав права власності на таку земельну ділянку. Всього найкращого!